Ви бачите стопка? Е, питання, скажіть, в кого є такий асортимент гайковертів? Ну, мені кажеться, що ніде нема стільки гайкокрутів, як в мене. Я більше скажу, це ще не все. Ще в нас, я ще не поклав, бо тяжко. По Техасу є, і ще є по Револьту дві позиції. Я вже сюди не поставив. Чому? Тому що нема в мене сили вже стільки тримати. Але ж все одно я вам хочу показати, розказати, об'яснити. І хочу вам донести, що саме найкращі ціни це в Семерочки на сьомому кілометрі В'ячеслава, тобто в мене, який знаходиться на Заводській вулиці, в контейнер двадцять чотири сорок сім, і рядышком Метізи в нього є теж, це в мене, тобто двадцять чотири сорок вісім. Так що я вас дуже чекаю, якщо що. А тепер поїхали по гайкокрутам. Сама нашумівша наша моделечка, ми дуже багато їх продаємо, це фірма GRAND. Чому починаю з Гранта? Тому що GRAND теж непогано робить свої гайкокрути, але ж все одно нам є ще що вам показати. Дивіться, ми будемо показувати по-бистрому, тому що стопка велика, але ж цей ролик у нас іде на ютубчик, так що в тіктокі його не буде. Значить, такий гайкокрут у нас виходить, коштує дві тисячі двісті, комплектується він тільки одною тушкою. За цього ціна дві тисячі двісті. Це на той приклад, якщо у вас вдома вже є якась техніка з макітовською посадкою. Ви собі купили цей гайкокрут і маєте вже собі е, таку непогану справу. Я вам показую, бачите, от любого другого підходить ця батарейка з макітовською посадкою. Є три положення. Ціна такого дві тисячі двісті, так що, будь ласка, кому треба, звертайтеся, є налічі. Далі, по вісімсоткам будемо йти. Давайте я вам покажу від Револьта. вісімсотка від Револьта, вона тільки приїхала пару днів назад. У нас на них дуже багато їх розбирають, вісімсотки, там ще будуть, дочекайтеся. Я не буду наперед казати, які ще є. Ви відразу скажете: В'ячеслав, давай нам зразу ціну. Давайте зразу ціну. Це е, коштує чотири тисячі вісімсот ціна, будь ласка. чотири тисячі вісімсот, але ж ви ж знаєте, що ви можете підписатися в наших всіх соцмережах, во всіх ми є присутні і буває туди теж викладаємо наші ролики. Дивіться, у нас тут гайкокрут на вісімсот ньютонометр. Він класний, зручний, приємний на дотик. Дуже прикольний тут у нас батарейки. Мені дуже подобаються ці батарейки чим? Тим, що тут в нас іде високотокова батарейка. Вона, скажімо так, ще краще робить. Я не буду вдаватися в подробності, там ля-ля та поля. Воно нам не треба. Нам треба знати, що вона якісна і що вона працює. Значить, у нас також тут є три положення. Ви бачите.
Е, Цей гайкокрут дійсно робить. У нас е, перша партія була, ми не встигли їх е, всіх накормити, наших людей, наших покупателів, наших підписчиків. Чому? Тому що їх швидко-швидко ми роз- розпродали. Дуже багато людей їх купляли. Але у нас вони продавались що так, що так. А це зараз вони приїхали в обновленому корпусі. Маю на увазі в обновленому кейсикі. Воно все тут зручно, все лежить, все виглядає. Тут у нас сімнадцята двадцять перша головочка в комплекті. У нас тут іде, дивіться, така стаціонарна зарядка. Не блочком, а стаціонарна зарядка. Ти її вставив, вона тобі заряджає твою батарейку. Ти одною батарейкою робиш, в тебе друга батарейка стоїть на зарядці, але ж вона заряджається час-півтора максимум, тому що зарядка добра, якісна, вона хорошо заряджає ці батарейки. Все, питань з ними немає. Ми всі розуміємо, що це якісна продукція, вона має два роки гарантії, вона має рік гарантії дається на батарейки, і нема, не треба тут щось вигадувати, видумувати, писати мені якісь гадості там чи ще щось. Знаєте, нащо видумувати велосипед, коли він вже придуманий? Все. Нам, наша задача взяти, купити, використовувати, а якщо, не дай Бог, якісь питання по ним, е, якийсь заводський брак, то ви обов'язково звертайтеся, не забувайте, що ми вирішуємо любі питання, якщо ви купили в нас наш інструмент. Тому що за свій інструмент, за своїх клієнтів ми бошку відкрутимо. <laughs> Кому завгодно. Дивіться, я вам хочу показати такий самий, тільки він в нас вже йде на тисячу ньютон на метр. тисяча ньютон на метр — це вже дійсно много. І він вже виглядає таким чином. У нас ми продавали окремо ці тушки, у нас в прошлый раз вони були, що там, що там під чотири тисячі гривень сама ця болванка коштувала. Зараз це коштує шість тисяч. Але ж ми маємо за шість тисяч також чотириамперні батарейки високотокові. Ми маємо дві головки, ми маємо також зарядку і такий прекрасний кейс. Цей гайкокрут ви можете укомплектовувати, доукомплектовувати шести-восьми амперними батарейками, якщо це вам треба. Якщо ні, то можна і цими крутити, нема питань. Но якщо ви бажаєте купити сюди батарейку шість чи вісім, ви можете докупити, або ми можемо одну батарейку зняти чотириамперну, додати вам шестерку, допустим, чи восьмерку, ви доплатите там якісь копійки, і у вас вже буде там одна така, одна така. Ціна шість тисяч гривень, у нас є час, ми можемо. Е, якщо, е, якщо що, в Ютубі є там нажали, промотали, якщо вам щось не, не цікаво, я розповідаю. Три скорості. Ну, понятное дело, есть у нас и назад.
Бачите, у нас одна скорость, воно якби ривками робить на одному положенні. Це, це норма, тому що вже людина телефонувала, каже, Вячеслав, він бракований. Я кажу, не бракований, це дійсно зроблено для того, щоб воно, ну так треба там щось викручувати. Я особо не вникав, але ця функція для шиномонтажника, вони знають краще, для чого вона треба. Нам це знати не треба. Нам треба знати, щоб це була якість і щоб відповідати за цю якість. Це саме головне для нас, продавців. Тому я вам хочу показати ще далі, тому що є ще що показати. Дивіться, тепер тримайтеся, тримайтеся на місці. Зараз буде бомба, пушка, ракета, абракадабра. Тадим, двісті ньютонометр, двісті ньютонометр. І дивіться на цю машину. Це, ребятки, вже в нас, знаєте що? Це в нас вже фура. Фуристи, хто робить, дальнобій, будь ласка, REVILT, дочекалися. У нас ще є на е, дві тисячі ньютон на метр. Ми покажемо його, але він трошки інший. Цей е, на порядок краще тим, що він дійсно двісті ньютон на метр, тому що вже є в нас е, определенні відгуки. У нас постачальник, коли замовляв, е, перевірялося все повністю, що це іменно двісті ньютон на метр, він дійсно робить. Ну давайте я вам його покажу. Дивіться, він у нас іде з шістиамперними батареями, вже комплектується. І дивіться сюди. Дує просто, як я не знаю. одинадцять п'ятсот, будь ласка. Є якась кількість їх. Якщо треба, звертайтеся. Тут в нас, не забувайте, що тут йде з три четверті на одну втору квадрат переходник. Тут в нас три головки, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість і зарядка. Звичайна зарядка, яка йде блочком. І це все коштує одинадцять п'ятсот. Далі дві тисячі ньютон на метр. Кому треба, будь ласка, фірма GRAND. В принципі, будемо казати те саме, але ж трошечки він інший. Але ж він коштує зараз дев'ять вісімсот. В нього дві головки йдуть такі самі. В нього йде така зарядка не блочком. В нього йде шестиамперна батарейка. Він в такому чемодані. Майже, майже похожий, але трошки інший. І його ціна дев'ять вісімсот. дев'ять вісімсот – це хід продаж. Ми їх дуже багато продаємо. Люди, людям вони дуже подобаються. Але ж ви повинні розуміти, що приїхав REVILT, їх теж довго-довго чекали. Вони, правда, трошечки дорожчі, але ми, є за що віддавати дорожче. Той, хто розуміє, той пойме. Але ці позиція, ця позиція, вона теж якісна, вона теж зриває колеса. Теж переходник, теж все є в ньому, як і в цьому.
Тепер давайте далі. Асортимент великий. Тепер я вам показую, є в нас триста п'ятдесят ньютон на метр. В нього, виходить, комплектується з одною батарейкою. Ціна його тисяча вісімсот гривень. Ми не платимо за кейс пластиковий, ми не платимо за додаткову батарею, якщо тобі це не треба. І тут звичайна зарядка, яка теж заряджає, чітко, нормально заряджає. Ребят, тисяча вісімсот гривень. Зараз ці позиції розхапую чому? Тому що ціна дуже приємна, дуже приємна, якість на неї теж класна, тому що дається два роки гарантії, щоб ви не думали, що це одноразова якась продукція. І ви знаєте, на подарунок за тисячу вісімсот гривень подарувати там знайомому чоловіку, це буде класний, якісний подарунок. Це триста п'ятдесят ньютон на метр, це, ну, будемо казати, легкові автомобілі. Далі п'ятсот вісімдесят ньютон на метр, в нього виходить що? Все те саме, тільки він мощніше йде. Я маю на увазі комплектацію. У нас виходить чотириамперна батарейка теж маємо. Ми маємо дві такі головки сімнадцять двадцять один в комплекті і всього лиш за дві тисячі триста. Фірма GRASSER дві тисячі триста, при цьому зарядочка. Так я більше скажу, це ще не все. <laughs> В кого такий асортимент є? Покажіть хоч, хоч пальцем. Нема нікого. Дивіться далі. Вінтовер – це новинка від компанії GRASSER. Гвинтовер. Він затягує гвинти, як і кажуть, гвинти. В нього отвір, бачите, значить, під саме цей бітки, і в нього крутящий момент є, і двісті вісімдесят ньютон на метр. дві тисячі двісті гривень, ребятки, кому треба, теж комплектація з батарейкою, з таким набірчиком. От, теж в комплекті він є. Ну і все стандартна гарантія і проче остальне. Далі. Показую вам ще один момент. Дивіться, є в нас, кому треба, гайковерт триста п'ятдесят, зараз я на них роблю акцію. Вона коштує тисячу гривень. Оця тушечка коштує тисячу гривень. Без батарей, без всього, REVILT. Два роки гарантії. Все, вони в нас є. Я поясню, чому тисячу гривень, а не тисячу триста п'ятдесят гривень, як по прайсу, як по, по, полагається торгувати. Знаєте чому? Відповідаю, потому що. <laughs> Потому що я так хочу. Будь ласка, це від мене буде такий новорічний, новорічний подаруночок за тисячу гривень. триста гривень, триста п'ятдесят гривень скидочка, це просто від мене, від нашого магазину SEMEROCHKA. Далі, дивіться, якщо вам треба придбати щось з макітовською посадкою, все те, що я вам показував, теоретично ми можемо продавати вам без е, батареї.
Крім, соответственно, определенных позицій. Тому, чому? Тому що, допустим, зараз ми получили всі ці гайковерти з набором, е, акумулятором, да? Тобто з акумулятором. Але ж е, через деякий час ми будемо получати все це тільки без батареї. Буде при- приходити це вот таким планом, без батареї. Це буде, якщо для того, що ви, допустим, взяли один раз там гайковерт, у вас дві батарейки остались, ви можете зателефонувати і сказати: "Вячеслав, дай мені болгарку без батарейки. Нащо тобі ця батарейка, якщо вона у вас є?" На цей момент теж все предусмотрено, будемо це все обсуждати. І далі, далі, далі ще буде. Е, В YouTube каналі ми е, постійно якби то теж виходимо, рідко, але на YouTube канал я розумію, що нам треба красочні, якісні відео. Для того ми вже щось придбали, якусь таку техніку, для того, щоб в ютубчикі воно все виглядало добре, чутно і красиво. Але ж ми все одно будемо старатися е, в YouTube викладати ролики. Дивіться, чисто прохання від мене. Якщо вам не тяжко, підпишіться в ютубчик. Давайте ми зараз в Ютубі ми кажемо про цей канал е, в Ютубі. Чому? Тому що, м, дивіться, вам в цілому вам нічого нема сложного поставити лайк і підписатися. Чому? Е, Для нас це, е, для нас, будемо казати, блогерів, не блогерів там. Чому для нас це нам треба? Дивіться, по-перше, коли ви ставите лайк і підписуєтесь, наш рейтинг піднімається. Нас буде е, YouTube рекомендувати е, взагалі, везде ми будемо вилазити, будете нас дивитися, у нас будуть просмотри і так далі. І ми будемо більше цікавих роликів знімати. Вплоть до того, що будемо брати, ви будете мені казати: "В'ячеслав, візьми зарядку, розбери її і покажи". Ми будемо виділяти цю, допустим, вибрали сьогодні зарядну страву. Ми будемо розбирати, будемо дивитися, що внутрі. Там щось там, з чого воно зроблено. Ну будь-що, будь то гайковерт, будь то будь, будь-який який інструмент. І будемо потім цей розобраний, розобрану цю продукцію робити аукціон якийсь там і будемо починати со ста гривень. Допустим, зарядка стоїть тисячу гривень, у нас стартова ціна буде аукціон. В прямому ефірі буду все казати, все будемо розірти. Розобрано, самі дома скрутити. сто гривень, хто дав більше, дали сто п'ятдесят гривень, за сто п'ятдесят гривень продали. Будемо робити. Але ж нам для цього треба обов'язково, як мінімум, хоча б десять тисяч підпи- підписчиків, поки в Ютубі. С десяти тысяч э, подписчиков мы уже будем Что-то выдумывать. Дай бог, чтобы нас только хватало на это время. Вот такая задумка, я вам уже сказал ее наперед. І думаю, що вона дуже цікава. Мені теж цікаво, з чого зроблено цей шурупокрут. Але ж у нас буде така рубрика «Розбери сам», назовемо її. І ми будемо її розбирати, дивитися разом з вами. Понятне діло, я там умничать не буду. Чому? Тому що я там условно понимаю, как мы все понимаем, але ж все одно цікаво, що там внутрі. І ще буде одна рубрика «Аукціон». Я вам рассказал такую фишечку, может, сейчас кто-то схавает, уже начнет ее продвигать. Так что <laughs> мозги работают вот так. Всех обнял. Э, Подписывайтесь, не забывайте подписываться. Везде это самое, подписывайтесь. Пока-пока.